Доброго вечора. Хотів показати останню свою роботу. Ангелок. Вірш. В темряві ночі заря впала з неба. Так було людям в той час треба. Зоряний ангел зійшов з небес, сам Господь у ту мить воскрес. Ангел спитав: як живеться вам, люди? Мовили люди: війна повсюду. Лихо живе на нашій землі, нас оточили вороги. Ангел засмутився. Ви часто молитесь? Люди сказали: стараємося, хто молиться, і живемо надією щодня, тим, що послав Господь сьогодні. Ангел злетів, світ пролився на землю. Ті, хто не бачив, побачили віру. Ті, хто не чув, просто почують, а ті, хто не вірить, то засумують. Бо на землі і на небесах чують молитви, що в наших вустах. Може, сьогодні війна не скінчиться, але потрібно, люди, молитися, бо сам Господь нас знає серця, нехай допоможуть нам всі небеса. Доброго настрою вам, щастя!